Всім привітулі! Пам'ятаєте, я вам вчора обіцяла, що я дозніму продовження, як я роблю куколок і що в мене вийшло, ляльок. Ну і що? Я вам обіцяла, і я обіцянки свої держу, тримаю. Тому продовження. Ось яка в мене красопеточка вийшла. Просто мега ніжна красуня. Вона зеленчить. Ну і так вийшло, що мені сподобалася тактика, дуже легко, дуже класно. Ну і я вирішила зробити ще одну. Ось така. Але вже рожевенька. Того в мене тепер така яскрава рожева. Ну як яскрава, така і фіолетова. Вони дуже-дуже класні. Ну і головне те, що вони дзвенять. Зараз я їх візьму за ручки. Вони можуть слугувати як чудовим оберігом а, і чудовим подарунком. Тому, думаю, одну я собі залишу якусь дома, а другу подарую своїм родичам. Пишіть, яка вам найбільше сподобалась. Всіх люблю! Пока-пока! Чекайте нові відео.